Політолог, директор Інституту світової політики Євген Магда із нами на скайп-зв'язку. І далі будемо говорити про події в Курській області поки що Російської Федерації, а точніше реакцію світової спільноти на дії Збройних сил України в північному прикордонні. Пане Євгене, доброго вечора та слава Україні!
Героям слава, пане Вікторе, радий, що ви одужали.
<laughs> Спасибі. Пане Євгене, не будемо говорити про тактичні успіхи сил оборони, так само, як і про ймовірні цілі цієї, безумовно, фантастично сміливої операції, але поговоримо про інший аспект. Наприклад, глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель, коментуючи події в Курській області, заявив, що ЄС повністю підтримує боротьбу українського народу. А в Пентагоні заявили, що просування України у Курській області узгоджується із політикою США. Хоча перед тим все, що стосувалося, можливо, розширення географії військових дій від ударів по території країни-агресора до військових дій, там же сприймалося, дуже так насторожено і критично. Наприклад, коли рік тому загони РДК заходили в Білгородську область, то були певні зауваження про озброєння бійців бельгійськими гвинтівками. А зараз от такої реакції немає. То що змінилося у ставленні західних партнерів і відколи ці зміни почалися?
Ну, я думаю, що якби хтось 2 тижні тому сказав, що бойові дії буде перенесено на територію Російської Федерації, то людині б, м'яко кажучи, не повірили, правда? Ми з вами переживаємо історичний момент. Україна стала першою державою, збройні сили якої увійшли в межах визначених міжнародним правом дій на територію країни-агресора, який не лише має найбільшу територію в світі, але й є ядерною державою. Тобто ми спостерігаємо стрімку деміфологізацію Російської Федерації. Тобто її вже не бачать такою, з якою треба рахуватися повною мірою. Але я не думаю, що це призведе до передачі Україні в швидкому темпі, скажімо, далекобійних ракет. Я думаю, що так поки що західний світ не мислить. Я хотів би помилятися, але думаю, що я не помиляюсь. Проте і Захід, і Китай, в принципі, весь світ отримали сигнал про те, що Росія далеко не той потужний гігант, який вимагає від усіх з ним рахуватися. Вона отримала удар під дих. І з огляду на те, як розгортаються події, можна сказати, що удар українських військових примусив Росію перехопити подих і шукати можливості для швидкого перекидання військ, для створення резервів тощо.
Пане Євгене, от власне про реакцію Путіна на цей удар. Насправді на нараді він, на першій же ж нараді він називав дії України провокацією, а в Курській та сусідніх, пізніше сусідніх областях оголошений стан контртерористичної операції. Спочатку це був стан надзвичайної ситуації, а потім він був переведений в стан КТО. Чому все-таки не воєнний стан? Чому Путін досі так старанно уникає слова «війна»?
А це от дуже цікаве питання. Дивіться, зараз в Росії триває спеціальна військова операція понад 900 днів. І ми пам'ятаємо, як її проголошували з гаслами денацифікації, правда, демілітаризації України.
Так.
Ви щось чули про денацифікацію Курської області? Чи про дезінфекцію?
<laughs> Ні.
Ну, насправді ні, правда ж? Чому? А тому, що Росія не може оголосити Україні війну. Бо, оголосивши Україні війну, вона визнає, що Росія та Україна є рівними між собою суб'єктами міжнародного права. Росія це з низки причин визнати технічно не може. Це для неї, ну, максимальне приниження. Тому ніякого оголошення війни не буде. Там оголошено в трьох областях режим контртерористичної операції, якою керує такий собі Дюмін, колишній ад'ютант Путіна, який в тому числі опікувався вторгненням в Крим в 2014 році.
Угу.
Тут постає питання, скажіть, а якщо це так, то як узгоджуються дії ФСБшників, а за контртерористичною операцією мають керувати спецслужби, і армійців? Я думаю, що будь-яка людина, яка має мінімальні історичні знання, знає, що в радянській і в російській традиції погані відносини між армійцями і представниками спецслужб. Просто погані. Тому дії того самого Дюміна, вони будуть розглядатися під збільшувальним склом, бо його сприймають в якості потенційного наступника.
Угу.
І він, я думаю, буде з цим максимально активно діяти. Але я на сьогоднішній момент, ні, ну я не можу сказати, що росіяни нічого не роблять. Вони розгортають пропаганду дуже потужно. У них практично кожен день гине вагітна жінка чи дитина, з слів їхніх пропагандистів. Вони показали кількох українських полонених. Це теж правда. Ну, даруйте, на жаль, такою є сувора правда війни. Не завжди українці можуть добитися перемоги, це, зрештою, не кіно. Але якщо порівнювати з сотнями російських полонених, то це виглядає непереконливо.
Ну, ось така дивна війна з точки зору Росії на сході України СВО, на півдні Росії КТО.
Абсолютно непереконливо.
Але підвели Путіна і його партнери. В першу чергу це країни так званого блоку ОДКБ. І щось не чути від цієї організації, яка логічно мала би бути першою, як реагувати на військове вторгнення на територію країни-учасниці, але щось вони мовчать. Чи можемо ми констатувати остаточну смерть цього утворення?
Насправді ОДКБ померло раніше. І це невеликий секрет. ОДКБ померло ще тоді, коли його члени не допомогли Вірменії під час війни з Азербайджаном. І якщо ми будемо говорити про те, що спостерігається на сьогодні, то якісь ітерації, посмикування видні лише у пана Лукашенка, нелегітимного білоруського президента, але він, як завжди, не зміг обійтись без смішного. Він заявив про те, що пролетіли українські безпілотники, піднімали, збили якісь з них. Але 2 тижні тому там літали російські безпілотники. І дійсно піднімали авіацію, і нічого не збили. Не було ніякої реакції. Тобто весь праведний гнів був спрямований в бік України за дивним збігом обставин. Але Лукашенко навіть пообіцяв, що будуть перекидати кудись війська, там таке інше. Проте військові експерти, коли подивилися на білоруські танки на тих постановочних кадрах, які показали білоруські пропагандисти, вони приблизно прикинули, що з огляду на розвиток дронів, розвиток РЕБ, ця бронетехніка на полі бою проживе в кращому випадку кілька хвилин.
Це білоруси ніколи з 1991 року не воювали. Більше того, вони навіть не брали участі в миротворчих операціях. Їх закордонний досвід одного невеликого підрозділу до роти чисельністю – це політ в Казахстан, де вони походили з автоматами як патрулі в січні 22-го року, коли там були заворушення. Все. Більше іншого досвіду немає. Проводити мобілізацію і озброювати людей, серед яких точно буде багато чоловіків, які виходили проти Лукашенка
У 2020 році.
відповідно ще в 2020 році. Я думаю, Лукашенко ж не самогубець для того, щоб це робити.
Пане Євгене, то все ж таки, якщо говоримо про Лукашенка, чи є в нього поле для маневру, тобто, ну, Путін натиснув на нього, от він видав заяву і зробив вигляд, що він помахує танковим кулачком.
Тому
Чи все ж таки він намагається утриматися від якихось прямих військових дій стосовно України?
Лукашенко не ризикне йти на військові дії проти України, тому що для нього це буде означати політичну або фізичну смерть. Але ми маємо дуже уважно дивитися за ситуацією навколо Білорусі. Бо якщо там в той чи інший спосіб Лукашенка скинуть, то на зміну йому в нинішній ситуації може прийти лише більш проросійський керівник держави. І він може достатньо швидко віддати відповідний наказ. Це треба розуміти абсолютно всім. Що стосується ОДКБ інших членів, то країни Центральної Азії вирішили почати переговори про те, щоб створити якийсь окремий консультативний механізм в Центральній Азії. Ну, такий, знаєте, не Люблінський трикутник, звичайно, як у нас в Балто-Чорноморському регіоні, а якусь там центральноазійську зірочку.
Угу.
І тепер чому? Тому що сухопутний кордон між Росією і Казахстаном найдовший в світі, кілька тисяч кілометрів. І в Астані, наскільки я розумію, не хочуть стати цапами-відбувайлами, тому що були низка претензій територіальних до Казахстану з боку різних російських політиків. Ви ж розумієте, що якщо Росія не зможе відбити протягом короткого часу Курську область, це стане для неї болісним моментом. Треба буде шукати певні компенсаційні механізми. Це непросто. І це теж треба усвідомлювати.
Пане Євгене, але от якщо вже ми так зайнялися переліком теоретичних давнішніх друзів Росії, то також зауважу, що мовчить і Китай. Вірніше, там заявили, що вони уважно стежать за ситуацією в Курській області Росії і закликають всі сторони до деескалації конфлікту. Тобто слабкого не люблять, а Путін демонструє слабкість. Виглядає так.
Ну, звичайно, просто виникає питання для Китаю. А для чого вони? Що вони отримують від підтримки Росії? Проблеми, вони не наближаються до завершення війни, правда? А війна заважає Китаю боротися за право стати економікою номер один. Війна гальмує розвиток економіки в світі. Вона гальмує глобальні процеси. Я вважаю, що українські збройні сили дали дуже потужний сигнал всім зовнішнім акторам про те, що Путін вже не торт і не той. І рахуватися з Росією такої 100% необхідності на сьогоднішній момент немає. Просто ці зміни, вони в силу низки причин, вони не відбудуться одномоментно. Ну, наприклад, американці зайняті своїми виборами. У британців прийшли до влади лейбористи, і вони входять в курс справ і більше будуть зосереджені на соціальній політиці. Макрон зараз думає більше про те, як переграти на свою користь результати парламентських виборів, які не виграла його партія. Там, в принципі, такий достатньо складний пиріг, я не знаю, пиріг Макрон, мабуть, вже не Наполеон, тому що торт був Наполеон, а тут вже торт Макрон політичний.
Пане Євгене, констатую, дуже цікаво, що ми
То нам треба покладатися на себе і зміцнювати себе.
розпочали з Курської області, а завершили виборами в Сполучених Штатах Америки та Франції. Насправді Збройні сили України є гравцем і політичним гравцем на всій земній кулі. Так виглядає. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був учасником цієї частини нашого ефіру.